Борітеся-поборете, вам Бог помагає. За вас правда і воля, і сила святая. Вірші Тараса Шевченка актуальні і сьогодні, хоча від дня народження великого кобзаря, українського генія, поета, художника минуло 210 років. День народження Шевченка святкують українці по всьому світі. Тематичний захід відбувся і у Харкові. Шевченко, окрім творчості, активно займався громадською діяльністю, просвітництвом, був борцем за свободу і незалежність України. Чи добре знаються харків'яни на біографії, творах, ідеях Шевченка, якраз і показала інтелектуальна гра, яку провели в рамках пам'ятного заходу.
Ми спеціально розробили такий кахут вікторину. Там будуть дуже цікаві такі факти, питання для того, щоб наші учасники відповідали на них. Беруть участь у нас 4 команди. Це наші депутати, молодь успішного Харкова, департамент сім'ї, молоді та спорту та молодіжна рада.
Учасники команд завзято взялись відповідати на питання. На результат впливала не лише правильна відповідь, а й швидкість.
В якому віці Тарас Григорович Шевченко викупив з кріпацтва? Так, 24 роки.
Щодо переможців, то всі гравці продемонстрували глибокі знання теми. Як кажуть вони самі, мабуть, ця інформація прошита в генетичному коді всіх українців.
Ми 100% знаємо там дуже багато різних фактів про Тараса Григоровича Шевченка, але саме такі заходи, вони дають змогу молоді ще більше заглибитись там у біографію Тараса Григоровича Шевченка, почитати там цікавих фактів про нього. Та й в цілому це там дуже підвищує свідомість молоді. І я вважаю, що такі заходи повинні проходити там кожного року та охоплювати в собі там ще більше молоді.
З біографією Кобзаря діти починають знайомитися в школі, а вірші вивчають ще в дитячих садочках. Незламний дух Шевченка, кажуть учасники заходу, проглядається в кожному рядку його поезії. У свідомості кожного українця Шевченко відіграє роль національного героя. Що значить ця постать для вас?
Ну, по-перше, сьогодні і у цю дату ми повинні сказати щиро дякую нашим захисникам, які боронять нашу країну. А то, що стосується Тараса Григоровича Шевченка, то це для нас орієнтир і в українській мові, і в українській літературі. І як показує сьогоднішній захід, то нам є що робити сьогодні для того, щоб звіряти свої орієнтири.
Тараса Шевченка сьогодні по праву можна вважати символом незламності. Слова у віршах і оповіданнях Шевченка сьогодні відгукуються кров'ю українців, захисною боротьбою, яка ведеться на нашій рідній землі, каже Олексій Артикуленко.
І Тарас Шевченко у своїх оповіданнях майже у всіх писав про те, що український народ свободний, вільний, любить свою країну, любить працювати і ні до кого з війною не йшов. Навіть ті, хто не знали повністю всі оповідання, на сьогоднішній день читають чи Десь чують ці оповідання і проводять паралель на наше життя сьогоднішнє. І суттєво відображається це в тому, що те, що він казав у прошлому, на сьогоднішній день це все збувається.
І на оновленій землі врага не буде супостата, і будуть син, і буде мати, і будуть люди на землі. Учасники заходу говорять, вірять, що ці рядки вірша Шевченка стануть пророчими і Україна переможе. Яна Біляєва, Олег Саницький, Олексій Старенков, Олександра Панченко. Харків. Новини.